Вправа шістсот тридцять п'ять. На рисунку сто сімдесят вісім виміри прямокутного паралелепіпеда М Н К П Е Ф С Т дорівнюють дев'ять сантиметрів, п'ять сантиметрів і шість сантиметрів. Обчисліть. Ну і давайте думати, як обчислювати. В першому завданні нам треба обчислити площу грані М Н К П. Ось вона грань М Н К П, оця нижня грань, на якій стоїть цей прямокутний паралелепіпед. Як знайти цю площу? Звичайно, що треба дві сторони перемножити. М П довжину помножити, наприклад, на П К. Записуємо тоді, як знайти цю площу. Можна не писати, я напишу S і дописую тоді, що нам треба знайти. Площа М Н К П буде дорівнювати. Отже, пишемо тоді п'ять помножити на дев'ять, і це буде дорівнювати сорок п'ять. І в дужках пишемо чого? Квадратних сантиметрів. Все, площу грані ми знайшли. М Н К П. Тепер площу грані Н Ф С К. Давайте подивимося, де вона? Н Ф С К. Тобто ця протилежна до нас грань, яку ми не бачимо, треба знайти її площу. Пишемо тоді площа S, N, F, S, К дорівнює. Щоб знайти площу прямокутника, нам треба дві сторони перемножити. Дивіться, довжина, наприклад, сторони Н К дорівнює довжині сторони М П і дорівнює дев'ять сантиметрів. Ну, а бокова сторона у нас буде шість сантиметрів. Всі ці бокові сторони, бокова грань дорівнює шість, ребро дорівнює шість сантиметрів. Тобто ми пишемо, що це дев'ять, що множиться на шість. Записуємо тоді дев'ять, що множиться на шість. І це дорівнює. Ну, шість на дев'ять – це п'ятдесят чотири. У дужках записуємо чого? Квадратних сантиметрів. Є. Тепер нам треба знайти площу поверхні всієї паралелепіпеда. Як її знайти? Це сума всіх граней, які є. Ну, от дивіться, якщо у нас є грань, наприклад, ми казали М Н К П, то вона дорівнює площі грані верхній Ф Е Т С. Тобто можна її подвоїти. Потім бокові грані так само можна подвоїти. Оця грань з боку дорівнює цій грані. Та грань, що до нас ближче, дорівнює тій грані, яка далі від нас. Тобто ми можемо записати, що площа S буде дорівнювати. Ще раз, як би я записав? Я б записав, що це дві площі, ті, які ми вже рахували. Подвоєна площа S M N К П плюс подвоєна площа, бо такі грані дві S N F S K і плюс. Ну і нам треба порахувати ось ці дві бічні грані. Ось вони. То ми пишемо два, що множиться на площу. Я її запишу як М Е F N. І це дорівнює тоді два, що множиться. Площа M N K P ми вже обчислювали, це сорок п'ять квадратних сантиметрів. Додати площу F, S, N, F, N F, S K ми обчислювали п'ятдесят чотири квадратні сантиметри, то ми пишемо два помножити на п'ятдесят чотири і додати два, що множиться, а от площу цих бокових ми ще не обчислювали. Дивіться, одна сторона у нас шість, а інша сторона П К і М Н, вони однакові ребра і дорівнюють п'ять сантиметрів. То ми пишемо шість, що множиться на п'ять. І це дорівнює. Переносимо. два на сорок п'ять це дев'яносто. Додати. Далі два на п'ятдесят чотири це сто вісім. Додати. Тепер два помножити шість на п'ять це тридцять, а два на тридцять це шістдесят. То пишемо плюс шістдесят. І це дорівнює. Ну що ж, дивіться, як просто їх додати. Я пропоную тоді, ну хай буде дев'яносто додати шістдесят, то це буде сто п'ятдесят. Додати сто вісім. І це буде дорівнювати двісті п'ятдесят вісім. двісті п'ятдесят вісім. І в дужках пишемо чого? Квадратних сантиметрів. Є. Ну, а тепер переходимо до четвертого завдання. Нам треба обчислити суму довжин усіх його ребер. Ну, як обчислити суму довжин усіх його ребер? Ребер є е, у нас багато. Дивіться, їх є дванадцять. У нас ребро Е М дорівнює ребру Т П, С К і Е Е Ф Н. Так само ребро нижнє М П зустрічається у нас чотири рази. Ось воно. Ребро К П зустрічається також у нас чотири рази. Тут іще три рази. Тобто ми записуємо, що загальна тоді довжина буде складатися з чотирьох довжин М Е. Так. Далі плюс чотири довжини М П плюс чотири довжини П К. І це дорівнює чотири, що множиться. Е М у нас дорівнює шість. Далі додати чотири, що множиться. М П у нас дорівнює дев'ять сантиметрів. Додати чотири, що множиться. Ну, а П К у нас дорівнює п'ять. І це дорівнює чотири помножити на шість, це буде або шість на чотири – двадцять чотири. Додати чотири на дев'ять – це тридцять шість. Додати. Ну і чотири на п'ять – це буде двадцять. І це дорівнює. двадцять чотири плюс тридцять шість – це буде сімдесят.
А сімдесят плюс двадцять це буде дорівнювати, переносимо. Це буде дорівнювати дев'яносто. І в дужках записуємо чого? Сантиметрів. Є. Ну що ж, давайте запишемо, напевно, відповідь. Пишемо відповідь. В першому записуємо, площа в нас вийшла сорок п'ять квадратних сантиметрів. В другому площа в нас вийшла п'ятдесят чотири квадратних сантиметрів. В третьому площа загальна у нас вийшла двісті п'ятдесят вісім квадратних сантиметрів. Ну і в четвертому у нас загальна довжина всіх ребер вийшла дев'яносто сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання не складне, але досить громістке про прямокутний паралелепіпед. На цьому вправу завершено.